За вікном лунає свист, а я не злякався. За всі ці роки я вже загартувався. Мій Херсон стоїть, побитий та незламний. Кожен день новий район постраждалий. Були дні, коли тремтіли стіни, уламки падали в дворі, і ми ховались від обстрілу, молили Бога, як могли. Пам'ятаю, як колись ми мріяли про море, про ліс, озера, про кіно, про канікули у школі. Зараз мрії трохи інші, точніше маю лише одну – це наша перемога, країна, яку люблю. Може, я ще юний, але серцем вірю. Зло ніколи не здолає любов і надію. Мій Херсон постане, як фенікс після смерті, і всі ми заспіваємо гімн в центрі. Підемо гуляти в парки, без страху БПЛА, з навушниками, де пісня голосно луна. Будемо багато плакать і рідних обіймать. Це будуть сльози щастя, але і біль нам не сховать. За всіх, хто вже загинув, хто не дочекався, але десь на хмаринці вони будуть посміхатись. Це все обов'язково буде, треба почекати, а поки має кожен ЗСУ допомагати.